Усім привіт! Сьогодні записую друге відео про те, як я вчила англійську і що мені саме допомагало у вивченні саме розмовної англійської. Так от, коли я знайшла роботу там, де потрібна була англійська мова, в мене в рази зросла мотивація вчити її і розвивати. Що я почала робити? Е, значить, я почула таку пораду записувати себе на диктофон, тобто читати англомовні тексти і записувати на диктофон. Пішла, я купила собі в книгарні, там був великий Гетсбі. Думаю, о, круто, я цю книжку знаю, в мене є україномовний варіант. Купила собі англомовний. Я думала, що він, ну, так як я знаю книжку, буде легко читати. Читатися мені, але це була неправда, бо різні автори по-різному пишуть. І хоча на цій книжці було написано, що тут для intermediate, ну, тобто для середнього рівня знання мови, такий, як і в мене був, це було підходяще, насправді ні, вона мені була дуже важка. Я, боже, я, я її отак от просто списувала. Бувало, що через слово пишеш, бо ти не розумієш, про що йдеться. І для мене, як для новачка, це було мега важко. Я це змогла порівняти хіба що з часом, коли купила собі другу книжку Маріо П'юзо «Хресний батько». Я цю книжку теж добре знала, але там стиль написання зовсім інший, там діалоги простіші, набагато простіше описувалися різні ситуації. Зрештою, я читала по десять, п'ятнадцять, тридцять хвилин щодня, записувала себе на диктофон і потім слухала. Неважливо, який результат на початку, він мене не радував абсолютно, тому що <laughs> мені не подобався не, не pronunciation мій, тобто вимова, нічого не подобалось, мені здавалося, що я багато пауз роблю і все таке. До речі, про паузи, мені здавалося, що як, якщо я швидко розмовляю англійською, то я звучу як носій мови, тобто це на слух я сприймаюся як носій, як натив. Це була абсолютно неправда, тому що людина, якщо ви дуже швидко щось сказали, то все одно вас перепитають. І це, це не є показник. Потім я вчилася розмовляти більш так з паузами, з розстановками і просто щоб донести свою думку. Так, що я ще робила? А, мені порадили ще таку штуку, щоб перевести всі свої пристрої, тобто комп'ютер, телефон на англійську. А, на тій роботі, де я тоді працювала, в мене була обов'язкова умова, ну там просто так було, що всі комп'ютери були тільки на англійській, і переключити на українську там не було такої функції. Програмісти так виставили, що не було там такої, не з'їдеш ти на українську, от вчи, будь ласка, англійську і все.
що було дуже корисно. Я свої телефони, комп'ютери теж переводила на англійську. Телефон, напевно, декілька разів я переводила то на українську, то на англійську. Зрештою, зараз в мене все повністю на англійській. Додатки всі, які я скачую, завантажую, все теж на англійській. Я вже коли бачу україномовний інтерфейс, то я вже, <laughs> мені здається, чому так просто? Треба себе завантажити, свої мозги треба понапрягати, там немає англійської. Отаке мені теж допомагало. Що ще? Окремо скажу, що для мене важливим було знаходити носіїв мови, з якими я могла би спілкуватися якомога частіше. Це для мене була прямо ідея фікс, пошук нативів, тому що ситуація була наступна. На роботі в мене, я чула англійську, я могла спитатись якісь там невідомі слова, там вирази своїх колег, але цього було недостатньо абсолютно. Я розуміла, що мені треба було більше практики. Я почала шукати якісь додатки в інтернеті по типу обміну мовним досвідом, але то таке собі, якщо чесно, я не знайшла нічого толкового. Тільки в одному додатку я знайшла одну носійку, ми з нею спілкувалися якийсь час, і десь два-три місяці, напевно. Це мене хоча б позбавило трішечки страху перед носіями, що вони там, як почують мій рівень англійської, порозбігаються в різні сторони, і в різні боки, і все, що надто все погано. Ні, мені це насправді допомогло. А, так, ще в мене було дві приятельки, які зголосилися а, вчити англійську в такому стилі, як я. Тобто ми з ними або зустрічалися, або ми просто обмінювалися аудіомеседжами на англійській. Було весело просто. Все одно, звісно, з'їжджаєш на українську, коли щось розказуєш, на початках особливо, то це, це дуже, дуже часто таке відбувалося. Але, да, так, це, це, це допомагало. Їм було цікаво розвивати свій рівень розмовний, мені було цікаво, так, було добре. Потім, що ще? В нас у Львові тут є безкоштовні зустрічі, які організовують носії, чи не тільки носії. Раз в тиждень, по годині, по півтори можна збиратися і просто от розмовляти англійською. Там сходилися і носії мови, і українці. Для мене ці групи, от я ходила десь, напевно, місяця три, та, були корисні тим, що я побачила, як українці, якого віку, звідки вони, як вони почали вчити англійську, як досягли свого рівня. Мені було цікаво послухати їхні історії, і мене дуже надихнули історії людей, які за п'ятдесят, за шістдесят років, живучи в Україні, вони досягли хороших результатів вивчення англійської. І я так в себе дуже повірила, що якщо в них вийшло, значить в один, в одного прекрасного дня я також заговорю англійською. Це мене справді надихнуло.
А, так, я думаю, для другого відео буде достатньо по часу. Дякую вам, що ви додивилися до цього місця. В наступних роликах я буду продовжувати розказувати, що мені допомагало у вивченні і досі допомагає у вивченні англійської мови, в її покращенні. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, хто ще не підписався. Дякую за увагу. Па-па!